Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами декількома ідеями, де брати одяг для фотосесії. Якщо ви фотографуєтеся часто, або, наприклад, у вас немає такого якогось одягу, який би вас задовільнив, щоб зробити саме таку фотосесію, як би ви хотіли, то, власне, це відео буде для вас. Ну і знову ж таки, якщо ви часто фотографуєтеся, то, напевно, вже частину вашого найкращого гардеробу ви вже показали на фотосесії. Відповідно, хочеться щось нового, а не постійно робити фотосесію в одному і тому ж одязі. Отже, перша ідея, де можна взяти одяг. Це найпростіше, це піти купити собі щось новеньке. Порадувати себе і одночасно використати це для нової фотосесії. Якщо ви володієте бюджетом, щоб і на нову сукню, на нове вбрання, і на фотосесію, ну то чому би ні. Проте, якщо ви не плануєте зараз нічого купувати нового, то тоді можна зробити наступним чином. Можна спробувати кооперацію з локальними брендами, з молодими дизайнерами, які тільки ось починають свою кар'єру, мають цікаве вбрання. І ви просто можете запропонувати таку співпрацю, що ви візьмете одяг на декілька годин, зробите фотографії, цьому дизайнеру будуть фотографії в цій одежі, а також ви будете всюди відмічати, що ось ви таку класну там сукенку, наприклад, придбали. Ну, хоча насправді ви не придбали. Тобто зробити кооперацію. То ви пофотографували, віддали фотографії, собі маєте фотографії і всі щасливі. Другий момент. Це, скажімо, не дуже чесний варіант, але це мої клієнтки мені таке розповідали. <laughs> Тобто це вони самі таке придумали. Раніше, ну я не знаю, як зараз, але раніше була така практика, що ви могли в якомусь там невеличкому магазині або на базарі взяти якийсь одяг собі, поміряти додому. І от ви собі берете його поміряти додому, міряєте, воно вам підходить, ви лишаєте, не підходить, ви заносите назад на ринок. Ну, тут ви також можете таким скористатися, якщо, наприклад, у вас немає зараз бюджету на нову одежину, можете собі взяти, поміряти. Якщо вам дуже буде вже подобатися ця річ, ну просто залишите її собі і навіть після фотосесії. Ну, а як ні, то занесете. Також можна зараз брати одяг в оренду. Звісно, ви не візьмете весь одяг в оренду, який хочете. Зазвичай це якісь такі вечірні плаття. Але також варіант. Ви можете вибрати доволі великий вибір суконь є вечірніх для фотосесії. Якщо вам це підходить, ви можете взяти в оренду.
Ще один дуже класний варіант – це просто піти на секонд. Піти на секонд, придбати собі там за декілька гривень якусь одежину, яку, можливо, ви там в повсякденному житті не будете носити, пофотографуватися в ній і там просто кудись віддати, або на ганчірки, або там ще щось. А в кращому випадку все ж таки її носити. На секонді дуже багато можна підібрати цікавих речей, особливо під образи для фотосесії. Власне, коли я роблю якісь фотопроекти, де запрошую дівчат і хочу також підібрати якийсь одяг, який би пасував до цих образів між моделями, то я практикую таке. Йду на секонд і обираю те, що мені буде не шкода зіпсувати, бо бувають фотосесії і в воді, і в якійсь фарбі, тому просто новий одяг буде шкода. Ну, а на секонді <laughs> витратили декілька гривень, то можна вже експериментувати. Тому ось так. Отже, підсумуємо. Можна купити одяг, можна взяти в оренду, можна взяти поміряти, можна все ж таки поритися в своєму гардеробі, щось знайти, можна сходити на секонд. Ну і також можна звернутися за допомогою до подруги і попросити щось із гардероба подруги, щоб освіжити ваші фотографії. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал і буду вас чекати на наступних відео по фотогенічності.